Алексе, ти можеш помінятися місцями із Блейк, щоб ми сіли разом? Ми питали Тода, але у нього якісь медичні проблеми.
Ну, будь ласка.
Ти чого?
Якісь проблеми, сер?
Що з тобою таке?
Цей літак в біса вибухне. Алексе, кескисе?
Заткнися, Браунінгу.
Це не смішно.
Якщо ви так жартуєте, я не жартую, не жартую.
Алексе, заспокойся. Сядь на місце.
Він вибухне. Якщо ви не припините, ми будемо змушені зняти вас з рейсу. Я сам піду.
Вибачте.
Не чіпай його.
Там моє місце. Цей літак вибухне. Виведіть усіх, хто стоїть у проході.
Всі залишайтеся на місцях, сидіть тихо.
Цей літак вибухне до біса. Піди подивись, як він там.
Зараз.
Відпустіть мене.
Пусти, ідіоти.
Увага, на борт ніхто не повертається. Це мій наказ.
Зачекайте, будь ласка. У мене там 40 учнів летить до Парижа. Прошу вас.
Ви мене теж зрозумієте.
Я розумію і перепрошую за Алекса, але один з нас має летіти з ними. Я не можу відпустити їх самих до Парижа на 10 днів.
Сядь уже, Картере, вгамуйся.
Добре, один з вас може повернутися в літак. Це все.
Ларі. Ледве його вмовила. Один з нас може летіти зараз, а інший полетить об 11:10.
Я залишусь.
Ні, ти у Франції все знаєш, лети ти. Я залишуся.
Мерсі. Я був у туалеті. Там замок заклинило. Я ж ні з ким не бився. Чорт.
Дякую. Я подзвонив твоїм батькам, вони зараз приїдуть.
Ми вже летіли б.
Alex, talk to me.
Алексе, скажи мені, що сталося?
Я побачив це. Не знаю як, але я побачив. Я бачив, як він їде по злітній смузі. Потім злітає. Я дивився з вікна, бачив землю. І раптом літак почало трясти. Зліва вирвало шматок, потім весь літак вибухнув. І усе це було як наяву. Наче насправді.
Ти часто літав на літаках, які вибухали?
Ти, певно, заснув.
Стоп! Нас вигнали з літака. Ми втратили півдня в Парижі, і все через те, що Браунінгу щось там наснилось? Ні, випустіть мене! Літак, він вибухне! Та пішов ти, Хортоне.
Тоде.
Пішов ти!
Ти зараз у лікарню полетиш.
Відпусти його, дурень. Алексе, припини.
Ну ось вони відлетіли, а ми залишились.
Ти мені заплатиш за квиток.
Шкода, що ти не на цьому літаку.
Сучий вилупок.
Чорт!
Боже!
Охороно, сюди негайно.